Тут жила 10-річна Дарина Шевченко, яку жорстоко вбила її власна матір. Але про це стало відомо не одразу. Спочатку жінка звернулася до поліції із заявою. Мовляв, 20 червня її донька пішла з дому та не повернулася. Для пошуку зниклої дитини розгорнули пошукову операцію. Десятки криворіжців, правоохоронці, волонтери, кінологи, рятувальники та курсанти правоохоронного вишу шукали дівчинку 2 дні.
По-перше, це дитина 10 років, мене онучці 10 років. Як би вона, що вона не зробила, це вона залишається дитиною. По-друге, серце матері. Все, це досталь. Нехай вона, може, десь і ховається. Головне, щоб вона зрозуміла, що батьки її розцілують.
Лише за допомогою поліграфу поліцейські з'ясували, що до зникнення дитини може бути причетна її власна матір. Після довгих годин допиту матір зізналася, що вони посварилися з донькою і вона штовхнула її. Дівчинка вдарилась головою і перестала дихати.
З 15 червня дівчинка не виходила на зв'язок з жодним із друзів та родичів. Також поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати. Так, поліцейськими було встановлено, що 15 червня в ході сварки мати, 40-річна жінка, вбила свою власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі, заливши бетоном.
Врешті-решт, тіло дівчинки знайшли ось тут, на території дачного домоволодіння позаду мене. З власних джерел нам стало відомо, що жінка посварилася з дитиною, ймовірно, вдарила її по голові, а потім ще й втопила у ванній кімнаті. Потім на власному автомобілі вивезла тіло 10-річної Дарини, заховане у пластиковій валізі, та закопала у погребі, а потім ще й забетонувала, щоб труп дитини не змогли знайти.
Постановив клопотання старшого слідчого СВ відділення поліції номер 4 Криворізького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області Бурдіяна Олександра Юрійовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозри на вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, задовольнити. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів.
Зараз жінка затримана. За цей моторошний вчинок їй загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Дарині Шевченко навічно 10. Вона була середньою дитиною, що підштовхнула матір до вбивства власної донечки, залишається загадкою, розпутувати яку доведеться правоохоронцям.
Ви жалкуєте про те, що сталося?
Я дуже жалкую про те, що сталося. Я люблю своїх дітей, завжди любила їх.
Будь ласка, не наближайтесь.
Я не можу пояснити, чому я це зробила.